Інститут помічника ветерана ще торік став новою адміністративно-сервісною реалією в діяльності Могилів-Подільської міської територіальної громади. Сервісний офіс у справах ветеранів у Могилеві-Подільському працює ефективно. Тут фахівці допомагають військовим після демобілізації повноцінно повернутися до цивільного життя, надають соціальний та психологічний супровід. Особливу увагу та опіку приділяють і родинам полеглих захисників. З керівницею установи Вікторією Піскун, дружиною військового, та психологинею Оленою Полонською у форматі інформативної зустрічі поспілкувався Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк. Відтак як місцева влада зацікавлена, щоб робота була налагоджена належним чином і з максимальною увагою і допомогою ветеранам, а такі діалоги стали помічними у вирішенні як робочих питань офісу, так і тих проблем, які нині турбують безпосередньо військових та їхні сім'ї.
У нас в пріоритеті має бути, щоб ми до них йшли. Це головне, щоб вони бачили нас не як владу, а як одну сім'ю, одну родину. І маємо жити, допомагати один одному.
Могилів-Подільська міська територіальна громада постійно в авангарді важливих рішень і дієвих справ для людей, які виборюють незалежність нашої країни. Міський голова висловив тверду впевненість, що інститут помічника ветерана слід було започатковувати значно раніше, адже як не крути, а вже триває десятий рік війни. А тому прагне, щоб пілотний проєкт «Помічник ветерана» пройшов успішно.
Сьогодні відвідав сервісний офіс ветерана, який був започаткований Могилів-Подільською міською радою. Це та програма, яка безпосередньо займається ветеранами, живе їхніми проблемами, їх зустрічає, з ними постійно веде комунікацію. І мені приємно, що в нас гарний колектив, гарний керівник, який справляється зі своєю задачею. Ветерани задоволені, отримують той комплекс послуг, той комплекс сервісу, який безпосередньо їм потрібний. На сьогоднішній день ця робота ведеться і розвивається. Є ще багато задач, і я сьогодні почув, що потрібно зробити владі, що потрібно зробити міській раді для того, щоб цей сервіс поліпшити для наших ветеранів, щоб вони не бібкались по іншим кабінетам, щоб вони мали ото середовище, оту свою сім'ю, родину, і так об'єднувало їх з владою, щоб вони могли вирішувати всі свої питання в будь-якому форматі. А ми, як влада, маємо забезпечити їм той формат для вирішення їхніх проблем, їхніх задач і їхніх родин.
Могилів-Подільська громада вже зараз готується до повернення захисників після демобілізації і вирішує, як м'яко перевести їх із військової колії у мирне буття. Адже слід розуміти, з якими проблемами в голові, тілі, родині, з якими тривогами вони повертаються і повернуться до рідних домівок.